Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про черговий пакет санкцій для Росії. Думка дипломата на тему, чи є інтерес у Путіна закінчувати війну та чи має Трамп стратегію щодо припинення війни в Україні і вгамування Росії. Думка журналістки та письменниці. Євросоюз узгодив новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Обмеження торкнулися російського тіньового нафтового флоту та понад п'ятдесяти фізичних і юридичних осіб. Євродепутат Міхал Щерба у коментарі для SLAWA TV зауважив, що санкції проти Росії – це не лише покарання, а й сигнал для США. Наша мета – передусім завдати удару по воєнній економіці Російської Федерації, але цей сімнадцятий пакет санкцій має ще одну мету – показати Сполученим Штатам, що варто продовжувати посилювати санкції і не відступати від обраного шляху, зазначив політик. Також Щерба звернув увагу на ситуацію в США, він назвав її непередбачуваною. Однак ми подаємо чіткий приклад, ми, європейці, є своєрідним дороговказом у тому, що нам справді важливо зупинити цю війну, і це також сигнал для Трампа, сказав політик. Водночас керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко вважає, що Путін не має жодного інтересу у припиненні війни, оскільки вона не принесла Росії бажаних результатів. Він наголосив, що очільнику Кремля вигідно продовжувати війну, поки є можливість захоплювати нові території.
Мені здається, що якщо пересісти в його, так би мовити, як кажуть американські політики, шузи, то ми побачимо, що особливого бажання немає, ну, щонайменше з двох причин. Перше, тому що нема чим похвалитися. Переможна в лапках війна за три дні, три місяці і так далі, і так далі, перейшла вже в три роки з місяцями і ніякого результату не дала. Немає денацифікації, немає демілітаризації. Україна не те, що стоїть, а буде в, я думаю, найближчому майбутньому перемагати. Путіну нема що пояснити своїм, своєму рабському населенню. Тому для чого йому зупинятися, хоч, бо поки що він може потрошечку, хоч там по, по квадратному кілометру щось там десь захоплювати.
На запитання щодо позиції Дональда Трампа, колишній міністр закордонних справ України зазначив, що американський лідер має два основні варіанти дій щодо ситуації в Україні. Перший – продовжувати уникати чіткої позиції і закликати обидві сторони до компромісу. Другий варіант – реалізація передвиборчих обіцянок, зокрема запровадження реальних економічних санкцій проти Росії. Письменниця та журналістка Енн Епплбаум впевнена, що Трамп навряд чи має якусь стратегію стосовно закінчення російсько-української війни. Все, що ми нині бачимо у діях Трампа, це імпровізація, каже вона. У коментарі для SLAWA TV вона припустила, що очільник Білого дому може й хотів би зупинити війну, але не мав жодної ідеї, як це зробити. Утім, на думку журналістки, необхідно усвідомлювати, що найочевидніший спосіб це зробити – посилити тиск на Москву.
Uh, you win by you know, preventing Russia
Виграти можна, якщо запобігти виготовленню Росією зброї, якщо показувати їй об'єднаний фронт США, Європи та інших світових демократій.
um, showing Russia a united front, you know, the U S plus Europe plus other democracies around the world.
Це треба робити, аби закінчити війну, тому що це переконає Росію зупинити бойові дії.
Uh, you know, that's what you can do that will end the war, because that's what convinces Russia.
Більше з інтерв'ю читайте на нашому сайті. Відмова очільника Кремля від участі у тристоронніх мирних переговорах у Стамбулі може означати кінець американського залучення у переговори з Росією. Так вважає аналітик Глен Говард. На його думку, відсутність Путіна стане для США сигналом, що з нинішнім російським лідером домовлятися більше неможливо. Подібну думку про те, що терпіння Вашингтона щодо Путіна вичерпується, висловив також експерт Меттью Бойс. Він додав, що якщо Кремль не піде на діалог, США можуть вдатися до жорсткіших санкцій. Все частіше говорять про додаткові жорсткіші санкції, а держсекретар Рубіо закликає рухатися далі, якщо Путін не захоче вести переговори, наголосив Бойс. Ситуація щодо російсько-українських перемовин дуже динамічна, і ми стежимо за цим процесом і оперативно даватимемо вам найважливіші коментарі та аналітику на цю тему. Читайте і дивіться SLAWA TV. А в мене все на цю мить. Бережіть себе.